Всім привіт! Схотілось мені е, ладиків з яблуками приготувати. Кинувся, манки нема. Ну, сходю в магазин, куплю манки, та там, може, яблук докуплю, бо там два невелике таке залишилось. Може, і не хватить. Ну, видно буде, хватить чи не хватить. Куплю, то точно хватить. Ну, піду. Так. А ось мене зустрічає мій дружбанчик. Е, іди сюди. Е, эх ты, эх ты, эх ты, молодец. Э, ну, пойдем, пойдем. Э, вот это мой самый большой друг. Це не мій собака, це тут сусідський. Ну, я люблю собак, і він мене шанує, молодець такий. Слухняний хлопчик. Ну, йдемо. Купив ось манку ось таку от. І два яблучка. Яблука. Куди тікаєш? Ось такі, такі гарненькі яблучка. Дороговато, правда, по сорок дві гривні, ну, яблука гарні. Ну, тепер буду пекти ладики.